Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангеліє від Луки, розділ 9, вірші 1, 62. А коли покликав 12, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже Царство й оздоровляти недужих. І сказав він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровлюючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іоанн встав із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іоаннові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місці біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним, і, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже Царство і оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. 12, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місці». А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого, крім 5 хлібів та 2 рибин. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?»
Було ж чоловіків десь близько 5000, та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх рядами по 50». І зробили так, і розсадили їх. Узявши 5 хлібів та 2 рибини, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених кусків назбирали 12 кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками й книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого Царства». Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі.
Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути, поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і оповила їх. Вони ж злякалися, і як ті, ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе зглянутись на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною і, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами й терпітиму вас, приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс, та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. Усі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший? А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене прийме. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший між вами, той великий».
У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи – небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною», а той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди, сповіщай Царство Боже». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого Царства». Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
ЄВАНГЕЛІЯ від Луки, розділ 10, вірші 1, 42. Після того призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, струшуємо, але знайте, наблизилося до вас Боже Царство. Кажу вам, що жителям Содома того дня буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі й Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Однак Тиру й Сидону на суді буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся, до аду зійдеш. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Він сказав їм: Бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах.
Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби». Звернувшись до учнів, Він сказав: «Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки й царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостиниці та сказав: Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: Того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: Іди, і ти чини так само. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різними приготуваннями. Тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся й клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.